Фух, дивіться, що то, то просто капець, що то за апарат заїхав. Зараз вам все покажу. Хромоалюмінова ра-, хромомолібденова рама розрахована до ста п'ятдесяти кілограм. Легенька, дуже зручна. Серворуль стоїть. Дзвіночок. Гріпси, все дуже в доброму стані. Дивіться, вісім передач. Це стоїть тут така Алпайн, Shimano Алпайн. Планетарна втулка в середині має вісім передач понижених. Тобто, якщо людина має більшу вагу, там сто двадцять кілограм чи скільки, вона її спокійно тягне і не переживає. Резина швальба в дуже доброму стані. Є багажничок. Тормоза ел ікс стоять, Deore, V-brake. Осилені, осилені, подвійні, плюс пістоновані, обода. Впереді одна зірочка. Є такі два кріплення на фляготримач. Сідло шкіряне, Італія, з вентиляцією, дуже прикольне, зручне, силіконове. Вилка глуха, амортизаційна, має динамо, втулку теж Алпайн Shimano фірми. Гільзована фара стоїть. Тормоза ел ікс Shimano Deore. Бачите. Велодевіле фірма. Велодевіле, це Німеччина. Насос в комплекті йде. Дуже в гарному стані, нічого не побите, не покоцано. Це такий <clears throat> ровер, дуже, як вам сказати, дуже мало таких є. Не так просто, як такого горного взяв там, хардтайла якогось. Їх сотні, тільки вибираєш кольора там і це. Педаля алюмінієва. Бачите, є педаль L. Я вам покажу. Наприклад. І педаль R. Щоб ви розуміли, R – це права нога, коли ви сидите на велосипеді. Це правий шатун. L – це ліва нога, коли ви сидите на велосипеді, ліва шатун. Ніколи не путайте. Буває, що люди путають, збивають різьби, а потім говорять, що там її не було, тої різьби. Когось буде цікавити така лялечка, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Колеса двадцять шість. Забув вам сказати. На ріст він десь в районі підходить сто шістдесят — сто сімдесят п'ять, може сто сімдесят сім, десь так.